Серед документів, що зберігаються в цдіаку України в фонді Скоропадські, в опису 5 є досить загадковий. Це фото, кольоризоване гуаш'ю із домальованим Олександрою Петрівною Скоропадською українським прапором «Дача в Охті». На перший погляд, ця робота виглядає як малюнок гуаш'ю. У фонді в описі 5 є альбом з фотографіями «Дача Дурново-Охта», що належала спочатку гофмаршалу Петру Дмитровичу Дурново, потім цей маєток успадкував його син, генерал-ад'ютант Петро Павлович Дурново, батько Аліни, майбутньої дружини останнього гетьмана України Олександри Петрівни Скоропадської. З цією дачею у пані Гетьманової пов'язані самі добрі, яскраві спогади про дитинство та юність. Тут вона проводила літо разом з братом Павлом, своєю улюбленою гувернанткою мадемуазель Пауліною Шульц, вона називала її Пома, бавилася з собаками, гуляла доріжками розкішного парку. В книзі Олени От Скоропадської «Остання з роду Скоропадських» в розділі про дитинство Аліни читаємо: в Охті влітку бувало багато неформального спілкування. Старші сиділи в саду або на веранді й пили чай. Молодші їздили на велосипедах по гарних паркових доріжках або розважалися катанням на човні по ставках. Аліна дуже вправно веслувала. Придбали чарівний маленький чотиримісний екіпаж, запряжений двома кониками поні. Аліна навчилася кучерувати і сама могла возити своїх гостей по парку. Ровесники дуже її любили. Далі читаємо. Мадмуазель Шульц відкрила для себе і для своєї вихованки нове хобі – фотографування. Усіх тонкощів цього їх обох навчав спеціально запрошений фаховий фотограф. Окрім захоплення фотографуванням, у Олександри Петрівни Скоропадської був і художній талант. В книзі є згадка про намальований Олександрою Петрівною дитячий портрет найменшого сина Скоропадських Павлика. Також про неабиякий хист Олександри Петрівни до малювання свідчить автопортрет шарж на ситцевому балу у великої княгині Марії Павлівни в 1897 році та малюнок герба Скоропадських, поданий нею на початку першого тому родинної хроніки з присвятою на звороті.
В своїй книзі «Остання з роду Скоропадських» Олена Отт Скоропадська згадує про свою старшу сестру Лілі, а саме про відносини з матір'ю. В Лілі поряд із захопленням усім українським розвинулося також глибоке заперечення всього російського. Лілі ображала матір гострим зневажливим зауваженням то про російську книжку, яку саме з задоволенням читала мати і розповідала про неї, то про російських друзів, які відвідали матір. В нашому салоні висіла чарівна маленька акварель будинку в Ахті, який належав дідові Дурново, і в якому моя мати провела дуже щасливі дитячі роки. Вона намалювала картинку ще перед своїм одруженням і послала її своїй виховательці до Німеччини, і так вона зберіглася. Картинка була для матері милим спогадом про дитинство, але вона мала один недолік. На даху майорів російський прапор, синьо-біло-червоний. Лілі так часто кидала ущипливі зауваження про нього, що мати спробувала стерти синьо-біло-червоний прапор і перемалювати його на український синьо-жовтий. Ця художня робота настільки схожа на фотографію і точна в передачі пропорцій і конфігурацій елементів будівлі, що виникає враження, наче це кольоризоване фото. Щодо техніки виконання і авторства, то це все загадково. За спогадами Олени Отт Скоропадської, цю картинку намалювала мати ще перед своїм одруженням і послала її своїй виховательці до Німеччини. Напевне, мова йде про Пому, мадемуазель Шульц. Та в правому нижньому куті є напівстертий підпис М. Клейнміхель. Цей загадковий напис свідчить про причетність до цієї роботи графині Марії Клейнміхель і ставить під сумнів авторство Олександри Дурново. В опису 2 міститься багато документів з листування Павла Петровича і Олександри Петрівни Скоропадських зі своїми родичами і знайомими. Серед них є три листа Марії Миколаївни Клейнміхель у шлюбі Лопухіної до Олександри Петрівни Скоропадської. Французька мова, період 1911-1916 роки.
В альбомі з фотографіями «Дача Дурново Охта» є 5 фотографій, де разом з Аліною Дурново, її родичами і друзями дитинства присутня зовсім юна графиня Марія Клейміхель. Ці любительські фотознімки з часом потьмяніли, і тому краще роздивитися риси восьмирічних дівчаток-подружок Аліни і Марії можна на фотографіях, поданих в книзі першій «Скоропадський родинний альбом», що видана в Києві в 2014 році. На груповій фотографії, зробленій професіоналом, бачимо у верхньому ряду зліва направо мадемуазель Луїза Просель, вихователька Марії Клейміхель, Аліна Дурново та графиня Марія Клейміхель. Зразу за дівчатками стоїть мадемуазель Пауліна Шульц, вихователька Аліни, поряд княжна Олена Білосельська-Білозерська. Нижній ряд княжна Ольга Білосельська-Білозерська, графиня Ольга Клейміхель і пес Мальчик. Є ще фото, де дівчатка Марія і Аліна стоять поряд з мадемуазель Луїзою Просель, вихователькою Марії. Ці любительські та професійні фотознімки свідчать про тісний зв'язок дівчат, про їх спільні дитячі розваги і що дача Охта для обох була символом щасливого, безтурботного дитинства. А підпис внизу художнього зображення дачі схиляє до версії, що цю роботу намалювала Марія Клейміхель і подарувала її Олександрі Дурново на знак юнацької дружби. Ще однією загадкою цієї роботи є, чому український прапор жовто-блакитний, а не такий, як за традицією використовувався, зображався на кольорових плакатах і листівках в добу гетьманату. Блакитна смуга над жовтою. Перевернутий або жовто-блакитний прапор зустрічається на деяких листівках доби Української Народної Республіки. Його ще іноді називають прапор Грушевського. Нібито Центральна Рада за наполяганням Михайла Сергійовича Грушевського, прихильника німецької геральдики, згідно з якою на прапорі зверху розташовували колір гербової фігури, а знизу колір поля, прийняла державний прапор УНР жовто-синє полотнище. Але це легенди. Ніяких задокументованих рішень про це немає.
І це загадка, чому Олександра Петрівна Скоропадська саме так, у перевернутому вигляді, домалювала український прапор на зображенні дідусевої дачі на спогаді про свої щасливі дитячі роки. Складаючи заголовки до справ, що увійшли до опису 5 фамільного фонду родини Скоропадських, я саме так описала цей документ. Дача в Ахті, фото кольоризоване гуаш'ю Марією Клейміхель з домальованим Олександрою Петрівною Скоропадською українським прапором. Але загадки поки залишаються загадками і чекають на свою зустріч з дослідниками документальної спадщини Скоропадських.